Співає, він весну нам сповіщає.
Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчата й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики, все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненький, на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких.
Якось я спитала у весни, чому ти приходиш, поясни. І весна мені сказала прямо. Поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мами не стало, то й весни б на світі не було б.
Для почуттів найкращих на землі створили люди сотні добрих слів, таких як щирість, ніжність. Їх багато – це милосердя, спокій, чистота, це вірність, співчуття і доброта, любов, надійність, всіх і не назвати. Та й навіщо, якщо є одне, що й міститься це слово головне?
Мама! Дарунків золота немає, щоби до ніг тобі зложити, однак тут спільно присягаю, що доки тільки будем жити.
Любов сердець своїх маленьких дамо тобі, кохана ненько. Легенький теплий вітерець, гаю підсніжники біленькі, і шум річок, і спів пташок, так любить наша рідна ненька, нехай у цей святковий день яскраве сонечко із рання сміхнеться радісно весні. Ласкава наша рідна мама, Карпатський край, де весна, кого зустріне, всіх чарує, на свято нашим матерям усю красу земну дарує. Карпатський край, де весна, а разом з квітами й піснями вона приносить свято нам, чудове миле свято мами. Вона любила нас малих, до серця свого пригортала, І втомлена серед ночей, колискових пісень співала, надійно усміхалась нам, коли хворіли, сумувала, для нас матусенька в житті, щасливу доленьку благала. Карпатський край, де весна, кого зустріне, всіх чарує, на свято нашим матерям, усю красу земну дарує. Карпатський край, де весна, а разом з квітами й піснями вона приносить свято нам, чудове миле свято мами. Моя, тебе зі святом я вітаю, здоров'я, довгих літ життя, для тебе в Господа благаю, Карпатським краєм, де весна, кого зустріне, всіх чарує, на свято нашим матерям, усю красу земну дарує. Карпатським краєм, де весна, а разом з квітами й піснями вона приносить свято нам, чудове миле свято мами.
Наші мами єдині і неповторні, тому що не дякуйте їй за турботу. Будьте до неї чуйні та уважні, вмійте цінувати любов матері, будьте лагідними, спробуйте їй допомагати у всьому.
Я дуже рада, що у нас на святі такі добрі і розумні діти. А як ви гадаєте, коли можна сказати, що людина щаслива?
Нема здоров'я без природи, нема добра без доброти. Немає більше насолоди, ані здоров'я зберегти.
Правильно, тільки здорова людина є щасливою. Люди за своє здоров'я платять великі гроші, а тут природа подбала. Бери, лікуйся, будь здоровий, але відплатити любов'ю. Любіть природу, шануйте її дари. Боже, хай воля твоя допоможе мудрими і мужніми стати, земниці дар зберігати. Барвисте ошатне вбрання, не йти по землі навмання, а бачити кожну стеблину, у серці нести Україну.
Це батьківщина наша, дорога земля, усе тут рідне, ліс, степи, поля. На пасківській землі дорога світ ясна, а по землі до нас іде весна.
Розцвітають проліски малі, відривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає нам своє тепло, і сміється сонечко мені, і лоскоче небо без упину, соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає нам своє тепло. Це весна, це весна, це вона лагідна і світла, віддає нам своє тепло. Це весна, Дівчинка привітна загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла віддає нам своє тепло.
Весна відчувається уже у всьому, в особливому весняному запаху, у ніжних пересвистах пернатих солістів, у лагідному дотику сонячних промінців. Весна – це краса молодості. Скільки радості вона приносить і дорослим, і дітям. Тож давайте впустимо її у свої домівки, у наш зал і у наші серця.
Шановні батьки, дорогі діти, ну, я сьогодні, звичайно, зачарована талантами наших дітей. І всіх вас я хочу привітати з весною, бо ви знаєте, що весною пробуджується природа і ніби починається нове життя. Ми так з Аллою Павлівною дивилися і не впізнавали вас. Ви за тих 2 роки настільки виросли, що ніби й не ті діти, які маленькими прийшли до школи. То хай весняне сонечко вас зігріває і ви ростіть так швидко, як весною росте травичка. Всіх мам я вітаю з тим святом, яке було, мам, бабусь, і бажаю вам всім міцного здоров'я і миру. Ніхто не думав, що в 21 столітті ми будемо говорити про мир. Я вам його бажаю. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого.
Наступає літо, діточкам залишилось 2 тижні, і тому, дітлашки, ростіть, хай весняний і літній дощик вас поливає, щоб ви підійшли такі великі-великі в третій клас. Вас вітаю з Днем Матері, всього найкращого.
Вашим дорогим матусям я принесла квіти. Ми подаруємо їх мамам.